Буває, державний діяч втрапляє в таку ситуацію, яка стає для нього тестом. Чи він на боці громади, яка його обрала, чи на стороні своїх друзів та партнерів, бо має перед ними якісь підкилимні зобов'язання. Схоже, таким тестом для мера Віталія Кличка може стати житлова забудова прямо на березі Дніпра, у серці київського лівобережжя. Зелена зона та пляж мікрорайону Микільська Слобідка ризикують перетворитись на черговий житловий комплекс в порушення генплану та низки норм закону, якщо, звичайно, столична влада не зупинить це. Ось тут Віталій Кличко перед вибором – захищати інтереси громади чи закривати очі на те, що виглядає як абсолютно незаконне будівництво. Розслідування Максима Савчука.
А вони вже строять саркофаг. Понимаєте? Так що нам, от тут якби було так, як у війну мені з танка, гекнув би. От що треба.
Мешканці столичного району Микільська Слобідка уже вісім років протистоять забудовникам, борються за чи не єдиний громадський пляж на лівому березі і право вільного доступу до води.
Та, якщо говорити саме про історію, як це було ще з радянських часів, то це була саме облаштована територія для відпочинку. Все інше це були піски, на пісках росли великі дерева, тому що це частний сектор.
Однак цього року висотки таки почали рости. Під брендом державної корпорації «Укрбуд» зводять першу чергу житлового комплексу «Сонячна рів'єра».
Дивіться, це перша лінія, тільки перша черга, як на сайті Укрбуда пише, це перша черга Микільська Слобідська один. За храмом також Микільська Слобідська сім дев'ять, мають такі ж бути монстри.
А ще початок цього будівництва співпав із появою тріщин в українському греко-католицькому храмі.
Вони почали появлятися на початку, початку їхнього будівництва, а саме коли вони розбивали площадки, які були раніше під ринок. Я думаю, воно ще проявиться після завершення того будівництва.
Це одна із багатьох історій про незаконне будівництво на ділянці, де відповідно до генплану Києва не може бути житлової забудови. Тут киян переконують у протилежному не документами, а силою і зброєю.
Дивіться, стріляє! Або...
Ось ділянка на карті, її площа понад сім гектарів. У перспективі і берег, і найбільший у Східній Європі храм греко-католиків може обрости тридцятип'ятиповерхівками. Журналісти програми «Схеми» з'ясували, що це будівництво стало можливим завдяки брехні у документах,
Уявіть собі, наше Дніпро, яке тече по всій Україні, визнано оцією от бумагою середньою річкою.
нехтуванню кадастровими матеріалами,
Будинок будується в межах прибережної захисної смуги. Ну, ну як це пояснити? Це кадастр п'ятнадцятого року.
непрозорій схемі роботи держкорпорації «Укрбуд»
Укрбуддевелопмент, скажіть, чому там теж офшорка, яка в Белізі зареєстрована? Ну, цього я не знаю. Цього я не знаю.
та покровительству чи щонайменше бездіяльності самого мера.
Изучите, пожалуйста, данные документы с правовой точки зрения. Если есть нарушения.
І відбулося це свавілля, немов за чітко розписаним планом. Ми занурилися вглиб років і встановили покроково, як берег Дніпра відійшов у власність комерсантам. А також, схоже, знайшли пояснення, чому мер Віталій Кличко на боці забудовників. До дві тисячі сьомого року ділянки площею сім і шість десятих гектара, де усіма силами намагаються звести сонячну рів'єру, у кадастрі не було. Було п'ять окремих ділянок з різними цільовими призначеннями і у різних власників. Ось ці дві перебували у власності Києва, цільове призначення – благоустрій території. Ця ділянка теж була у комунальній власності, цільове призначення для будівництва готельно-офісного центру, але зі збереженням зеленої зони. Тут мали звести виставковий центр. Земля належала ЗАТ «Міжнародний виставковий центр». Земля за храмом належала товариству «Терра Капітал». Фірма мала звести реабілітаційний центр, водно-спортивну базу і облаштувати громадські пляжі. Але починаючи з дві тисячі четвертого року всі ці ділянки почала скуповувати фірма «Майк». Запам'ятайте цю назву. А далі свою справу зробила більшість Київради часів Леоніда Черновецького. двадцять сьомого липня дві тисячі сьомого одним рішенням було змінено цільове призначення усіх п'яти ділянок на одне – для будівництва та обслуговування багатофункціональних комплексів готельно-офісного та торговельно-розважального призначення, житлово-офісного комплексу з апартаментами, яхт-клубом, дельфінарієм та аквапарком, благоустроєними набережними. Тобто одним махом Київрада закреслила пункт про озеленення, реабілітаційний центр і виставковий центр, і про сам пляж. Попри генеральний план Києва до дві тисячі двадцятого року, де вказано, що ця місцевість належить до земель зелених насаджень загального користування. Після цього на два роки історія трохи затихла. І вже у дві тисячі дев'ятому році фірма «Майк» продає всю скуплену землю іншій фірмі «Терра Капітал», можливо, щоб замісти сліди або узаконити приватизацію берега, бо дві фірми тісно пов'язані між собою, мають одних і тих самих людей в засновниках та керівниках. І вже нова фірма «Терра Капітал» отримує документ від Департаменту містобудування і архітектури, містобудівні умови для будівництва виключно житлового комплексу.
Всупереч цільовому призначенню землі під дельфінарій, аквапарк та яхт-клуб. Оскільки цільове призначення землі Київрада не змінювала, це нове порушення. Але будівництво розпочалося, територію обнесли будівельним парканом. При цьому парканом під забудову була оточена ділянка площею понад гектар, яка, як показує витяг із земкадастру, розташована поза межею землевідведення. Власне, цей незаконний паркан і знесли мешканці, по яких відкрили вогонь. Але мер винним зробив місцевих.
Вместо того, чтобы в комиссии решать нормальным э, методом, начинается свистопляска там с э, поножовщиной, стрельбой и всем остальным.
Влада не бачила, Кличко виступив адвокатом цієї незаконної огорожі. Більше того, подивіться, яка відстань від заправки до огорожі. Подивіться, яка відстань. Це в масштабі, це тридцять п'ять метрів. Власне, ми коли підійшли, паркан стояв впритул до паркану.
Обережно!
Зрештою, замість знесеного бетонного паркану там виріс паркан з колючим трирівневим дротом. Але врешті забудовник відступив, колючку зняли, нова огорожа з плит уже стоїть там, де й належить. Насправді мешканці мають усі підстави обурюватися та конфліктувати з державною корпорацією «Укрбуд» та самим мером Кличком. Бо для реалізації проекту «Сонячної рів'єри», наприклад, понизили у статусі Дніпро, щоб будувати не за сто, а за п'ятдесят метрів від води.
Уявіть собі, наше Дніпро, яке тече по всій Україні, визнано оцією от бумагою середньою річкою. Всі суди, всі документи, які видавалися за всі роки інстанції, базуються от на цьому листі бумаги.
Про що ж, власне, йдеться? Відповідно до законодавства, для великих річок встановлюється стометрова прибережна захисна смуга, де не можна будувати житлові висотки. Тож три будинки, які за проектом розташовані ближче до Дніпра, не мали б там стояти. Однак забудовник демонструє лист від дві тисячі п'ятого року за підписом заступника голови комітету з водного господарства. У ньому йдеться, що в цьому місці протікає річка Десенка, яка є середньою річкою, і захисна смуга має бути звужена до п'ятдесяти метрів. А свіжі листи Державного агентства водних ресурсів, які спростовують цю цікаву теорію, ніяк на будівельників не впливають. Є також інші казуси.
Де ігнорування навіть здорового глузду. Ви знаєте, ми зараз з вами стоїмо не на... Виявляється, в Дніпра немає лівого берега. По логіки забудовника і Кличка, іба, от у нас правий берег є, а лівого немає.
Не перебивай, пожалуйста. Мы вычитали документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Крім цього, дуже дивна роль у цій історії корпорації «Укрбуд». Це державна парасолька, що об'єднує забудовників, здебільшого приватних. Саме державна корпорація «Укрбуд» чомусь презентує проект, який на замовлення власників землі будує приватне товариство зі схожою назвою «Укрбуд Девелопмент», засновник якого ховається в Белізі, в офшорах.
Укрбуд Девелопмент, скажіть, чому засновники зареєстровані в офшорах?
А що, що цього поганого?
Тому що немає прозорості, ми не можемо відкрити.
Якої прозорості? Ну не купуйте тоді, ко- не купуйте тоді квар- квартири там.
Виникають ризики того, що кошти, які ці компанії отримують з державного бюджету України на будівництво певних об'єктів, будуть виведені через офшор і податки не будуть спрямовані в бюджет України.
А хто ж власник землі? Засновники фірми, власника Terra Capital теж ховаються в офшорах. І там так само ми знайшли цікавинки. У структурі Terra Capital є компанія Cinnamon Estates Limited, зареєстрована у Лондоні. Її директора Синтія Беріл Алкіндор, мешканка Сейшелів, крім Cinnamon, керує кількома десятками інших офшорних компаній. Що цікаво, Cinnamon Estates Limited, хоч і досі є кінцевим співвласником землі на Слобідці, ліквідована ще у жовтні минулого року.
В случае, например, неисполнения этой компанией обязательств, как я уже говорил, то, скажем, контрагент имеет право предъявить требования к учредителям. А если этого учредителя нет, и потом возникнет спор, и может вообще возникнуть спор о законности этой компании.
Керівник держкорпорації «Укрбуд» і депутат Київради від фракції Кличка «Удар Солідарність» Максим Микитась каже, що немає жодних сумнівних даних щодо компанії Terra Capital, для проекту якої фактично виступає парасолькою.
А чи відомо вам, що один із засновників компанії Terra Capital ліквідований у дві тисячі чотирнадцятому році, який містить другу частку за статутом?
Так. Ні, до мене, для мене, до, мені це невідомо.
Ця компанія з- зареєстрована е, в Лондоні, а її директорка колишня живе на Сейшелах.
Так. Можливо, мені це невідомо. Є відповідальна корпорація «Укрбуд», яка будує, яка буде передавати квартири. Це мені від- відомо. А що там твориться з Терра Капітал, мені невідомо.
Чому це масштабне та непрозоре будівництво все ж таки відбувається і хто може покривати? Можливо, відповідь слід шукати серед засновників і керівників товариства «Майк», яке ще з дві тисячі четвертого року скуповувало землю, немов готуючи її для сонячної рів'єри. Згодом «Майк» перепродав землю Террі Капітал. На трьох із п'яти договорів купівлі-продажу земельних ділянок від товариства «Майк» свій підпис ставив Михайло Леонідович Столар. Його дружина Яна Столар була серед засновників компанії. Син подружжя Вадим Столар, депутат Київради, заступник голови бюджетної комісії, і тема скандального будівництва для нього близька. Свого часу він був співзасновником сумнозвісної фірми «Еліта Будінвест» з групи компанії «Еліта Центр». Тоді будівництво квартир не велося, шахраї укладали договори подвійного, а іноді потрійного продажу тих самих квартир в неіснуючих будинках. Так ошукали тисячу сімсот п'ятдесят дев'ять осіб, але покарали іншого співзасновника еліти Олександра Волконського.
Син Михайла Столара Вадим Столар, який є депутатом Київради, тісно пов'язаний з оборудкою, з будівельною аферою «Еліта Центр», від якої постраждало дуже багато людей.
Крім цього, цей же Вадим Столар – бізнес-партнер відомого забудовника Вагіфа Алієва. Він був одним з співзасновників компанії «Кан». Це абревіатура від прізвищ засновників Крапивин, Алієв, Ніконов. Останній тепер заступник голови міськдержадміністрації Віталія Кличка. Ми намагалися взяти коментар у Вадима Столара, домовлялися з ним про зустріч, але після того, як ми надіслали список питань, більше слухавки він не піднімав. Прізвище Крапивин теж фігурує в історії забудови на Микільській Слобідці. Син бізнесмена Дмитро Крапивин був серед засновників компанії власників землі під Сонячну Рів'єру, до того, як і власники сховалися в офшорах. Місцеві мешканці показали нам іще один будівельний паркан, яким обгородили три ділянки одразу за землею Терекапітал. За ним ось-ось може продовжитися забудова берега такими ж висотками, незважаючи на плакат, який повісили для замилювання очей.
В ЖЕКу робили, так би мовити, зустріч з громадою. Коротко.
Тобто була вже презентація, Нова Слобідка презентувала проект. Ви бачили, скільки там поверхів?
Презентувала,
От?
ну, в межах тридцяти поверхів. Тільки я не пам'ятаю, чи двадцять вісім, чи тридцять чотири, отак вони.
Більша ділянка належить фірмі «Нова Слобідка», дві менші орендує товариство ел ве Холдинг. Обидві фірми мають одного директора. Цільове призначення найбільшої ділянки справді не озеленення, а будівництво готельного комплексу з паркінгом. В офіційному реєстрі нерухомості засвідчено, орендар землі ел ве Холдинг зареєстрований у Мандарин Плазі в Києві. Цей торговельний центр – власність Вагіфа Алієва. Отже, маємо ряд відомих прізвищ з однієї бізнесово-політичної групи, які так чи інакше засвітилися в історії з забудовою Микільсько-Слобідської. Чому ж мер столиці Віталій Кличко так ревно виправдовує забудову, незважаючи на благання киян зупинити це свавілля? Можливо, відповіддю на це питання є фрагмент інтерв'ю його заступника, співзасновника КАНу і бізнесмена Ігоря Ніконова. Він розповідає про давні дружні відносини Кличка і засновників товариства КАН, його, Алієва та Крапивина.
Не перебивай, пожалуйста. Мы вычитали документы. Раз. Эти документы отвечают нормам всем.
Арена Entertainment была придумана и создана нашей компанией. Это был проект, у которого было много соинвесторов. О продаже своей мажоритарной доли в этом проекте у нас есть договоренность с Вагифом Алиевым.
Кличко там был?
Кличко не было. С Виталиком у нас давние дружеские отношения. Мы знакомы почти двадцать лет. Он помогал с раскруткой арены, подарил свои перчатки, чемпионские пояса, фотографии с автографом. Но это маркетинг и не более. Мы там вообще сделали такую акцию. пятьдесят процентов скидки олимпийским чемпионам. Схоже на те, що будівництво на Микільсько-Слобідській стало серйозним тестом для Віталія Кличка. І найближчим часом він має дати відповідь, на чиєму ж він боці. На боці громади, яка обрала його мером, Чи на боці своїх друзів та давніх партнерів, бо має з ними гарні стосунки.